Перемовини Трампа з Путіним та дзвінок президента США Зеленському. Злиті дані данської розвідки щодо нападу Р Ф на Європу. Корисні копалини в обмін на мир. Та чи погодиться Росія обміняти частину окупованих територій України на Курську область? Найрезонансніші події тижня далі. Невже Трамп зливає Україну? США дали зрозуміти Зеленському, що все вже майже вирішено. Видання Bloomberg повідомляє, що найбільший страх Володимира Зеленського здійснився. Все вирішується без нього та за його спиною. Забудьте про приєднання до НАТО чи США. Україні доведеться поступитись територією, яку Росія почала захоплювати ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Трамп поговорив з російським диктатором Путіним. За його словами, обидва хочуть припинення смертей на цій війні, тож домовились про переговори. За словами самого Трампа, ця розмова була тривалою та продуктивною. Ми обидва погодились, що ми хочемо зупинити мільйони смертей, які стаються під час російсько-української війни. Президент Путін навіть використав девіз моєї кампанії «Здоровий глузд». Ми обидва дуже в це віримо. Також Трамп поговорив із Зеленським. Ось що про цю розмову каже президент України.
Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Розвідка Данії оприлюднила план нападу Путіна на Європу. У документі стверджується, що Путін бачить себе у конфлікті із Заходом, а також готується до нападу на НАТО. Але це зовсім не означає, що це рішення вже було ухвалене. Проте Росія нарощує сили та готується до можливості нападу на країни НАТО. Конкретна військова загроза з боку Росії також залежить від розвитку війни в Україні. Малоймовірно, що Росія зможе одночасно вести війну в Україні та з іншими країнами НАТО. Коли війна припиниться або заморозиться, Росія зможе звільнити значні військові ресурси та збільшити свою військову здатність становити пряму загрозу для НАТО. У такому випадку розвідка Данії оцінює, що Росія протягом близько шести місяців буде здатна вести локальну війну в країні, що межує з Росією. Близько двох років становитиме правдоподібну загрозу для окремих або кількох країн НАТО, тим самим будучи готовою до регіональної війни з кількома країнами Балтійського регіону. Близько п'яти років може бути готовою до масштабної війни на європейському континенті, де США не будуть залучені. Вказані часові горизонти передбачають, що НАТО не буде одночасно нарощувати сили в такому ж темпі. Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. Ну а ми продовжуємо.
Заради миру Україна погодилась надати США доступ до видобутку цінних мінералів. Про це Трамп заявив у коментарі Fox News. Президент США зацікавлений у такій домовленості та розраховує на співпрацю, незалежно від того, як далі розвиватимуться події в Україні.
Я сказав їм, що хочу еквівалент десь п'ятсот мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних мінералів, і вони, в принципі, погодилися на це. У них надзвичайно цінна земля з точки зору рідкоземельних мінералів, нафти і газу іншого. Я хочу якихось гарантій під наші гроші, тому що ми витрачаємо на Україну сотні мільярдів доларів.
Р Н Б О запровадила санкції проти народного депутата та колишнього президента України Петра Порошенка. Порошенко підтвердив інформацію про рішення Р Н Б О щодо санкцій та назвав його антиконституційним та політично мотивованим, а також заявив, що до цього нібито причетна уся команда президента Володимира Зеленського, Кабінет міністрів та члени Р Н Б О.
Сьогодні, замість того, щоб готуватися до надважливих переговорів з Трампом, з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, з низкою світових лідерів, включно з віце-президентом С Ш А на Мюнхенській конференції, він увесь день займався санкціями проти моєї скромної персони. Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, де б ще докласти свої видатні полководські таланти.
На це вже встиг відреагувати Путін. Він запропонував Порошенку політичний притулок.
Сейчас на того же Порошенко накатывают. Теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я, я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время, мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище. По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным соображениям.
Французькі журналісти викрили таємну резиденцію прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Замок належить батькові політика, проте ніхто не знає, звідки в родини Орбанів гроші на його придбання. Це величезний палац, який можна побачити тільки з повітря, оскільки він перебуває під охороною та навіть засекречений. шість тисяч метрів квадратних житлової площі. Тут можна побачити кілька басейнів, а також пальмову алею. Це міні-Версаль, так би мовити, Версаль на селі. Тут є тунелі, підземний гараж, а також величезна бібліотека і зала для свят, яка колись належала Австро-Угорській імперії. Не Орбаном єдиним, незмінний президент Білорусі Олександр Лукашенко має аж сімнадцять резиденцій. Одна з них називається Дворець Лукашенка, а поблизу неї розташована зупинка громадського транспорту з красномовною назвою Дворець Лукашенка. Певно, щоб не пропустив зупинку бідненький. Але це не найрозкішніша його резиденція. В мережу потрапили кадри президентської дачі, а вона, між іншим, може конкурувати із резиденцією сумнозвісного Януковича.
Це одна з численних резиденцій Олександра Лукашенка, житловий комплекс «Восток». Офіційно називається державною дачею, але масштаби і розкіш значно перевищують звичайну резиденцію диктатора. До резиденції прокладена секретна урядова лінія зв'язку, а доступ строго обмежений і контролюється Службою безпеки диктатора. Територія комплексу потопає в зелені та квітах. Головний будинок площею тисяча сімсот сімдесят метрів квадратних, справжній палац, з терасами, фонтанами, внутрішнім оздобленням з мармуру та граніту. Є ще три котеджі, вони трошки менші, але також з банями та гаражами, плюс гостьовий будинок, спортивні майданчики і чудовий пляж. Тільки на обстановку одного поверху у головному будинку витратили півтора мільйони євро. Тут меблі з цінних порід дерева, виготовлені на замовлення в Італії. Тумбочка біля ліжка – дві штуки, кожна по дві тисячі євро. Туалетний столик – майже дванадцять тисяч євро. Дубовий комод з позолотою – чотирнадцять тисяч двісті євро. Два дивани по шістнадцять тисяч євро. Ліжко за сто тридцять три тисячі євро і багато іншого. І як результат дуже вражаюча фінальна сума. Загальна вартість меблів другого поверху склала сто сорок вісім тисяч п'ятсот євро. Лукашенко любить купатися в розкоші. Вона властива кожній з його резиденцій. Десь золоті щітки для туалету або тримачі для рушників за півтори тисячі рублів, а десь італійські меблі, мармур і паркет. І наостанок чудові кадри прильотів по Росії.
Пиздец. Я хуй знает, что там горит. Но что-то однозначно горит. Такого раньше не было.
Здорово.
Да и беспилотник упал.
Взорвался беспилотник.
Бережіть себе та своїх близьких, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і не забувайте донатити нашим військовим, адже кожна гривня наближає нашу перемогу.